Ми опублікували тезисно статтю The Economist, яка називається, що Трамп хоче позбавитись Зеленського. Я знаю, що не у всіх у вас є доступ до The Economist, тому ми зробили тези, спираючись на різні видання, які в Україні, і опублікували. Так воно називається «Team Trump wants to get rid of Володимир Зеленський». Тобто команда Трампа хоче позбавити Зеленського. Телеграм в шапці профілю. Ознайомтесь для того, щоб бути в курсі того, як Захід нас сьогодні сприймає. Чому це важливо? А тому що як би ми їх не сприймали, ми на них вплинути не можемо. Ми можемо зайти 100 раз в мережу, написати якусь гадость відносно там будь-кого із них, але це ні на що не вплине. Впливає те, як вони нас бачать. І оце варто знати. Телеграм, шапці профілю. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і висловлюйте свою думку. Це дуже важливо, але не агресивно. Ваша агресія ні до чого не призводить. Ви ж бачите, до чого призводить агресія. Тільки до руйнівних наслідків.